Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Давайте дивитись оборону. Оборона С сорок сім відсотків. Вчора було сорок два. Ніби перемог немало. А, зрозуміло. Чотири поразки поспіль було. Ну, це, це не самий гірший варіант з однієї сторони. З іншої сторони, я вже казав, що на Кіпріота у мене були більші сподівання. Давайте переходити до боїв. Два лікарі, скітл і майже все мультики. Ну добре, якщо все мультики, тому скло мені грім не потрібен. Також беремо мультика. І, можливо, давайте спробуємо пограти також е- мультилісю. Просто вона міцніша. Тут блокувати я мало кого заблокую. Просто вона мені дасть більше життя. Давайте спробуємо. Наявність лікарів мені, напевно, тут дуже допоможе. Потрібно просто камінчик десь зліва прокидувати. І буде добре. Давайте зелені, вони мені потрібні. Можна зробити четвірку зелену. А давайте спробуємо. Да, бомбочка взагалі не там з'явилася, де хотілося. Добре, давайте вже дозарядимо мої ліки. Ну і зберемо кристал жовтий. Звісно, не хотілося б чіпати скітлскал, якщо чесно. Ману я її навряд чи зріжу. Не зрізав. Ну добре, давайте тоді фіалара дозарядимо. Зараз скітл нам заряде ядро. Ні, не заряде. Ну, такий варіант мені також подобається. Давайте ще лісю. Вона шкоди там же ж взагалі не наносить. По двісті, вон свої лісю сто вісімдесят, не свої, а ворожі. Але ще раз повторюсь, через наявність лікарів в обороні противника тут не складно. Ну і поле ж, звісно. Так, якраз спала контра в лісю, мінус грім. Ось тільки но ми зарядили кіпріота. Ну добре, давайте прибирати. Спровокуємо лісю. Вона швидше зарядиться, швидше розіб'ється.
Навіть не будемо ми лісю чіпати, щоб було це все побистріше. Тим паче камінчика свого, свого кольору достатньо. Мінус лісю. Прогнозовано. Лишається лікар. Добре. Фіалара вистачить, цікаво. Вистачило. Ходімо далі. Цікаво, будуть ще лікарі в оборонах? Ні. Скінчилася лафа. Напевно, мультик ми так і лишимо, тому що Хутао дасть осліплення. А ось з приводу лісю я взагалі не впевнений, що вона мені потрібна саме така. Давайте спробуємо. То весь час грати однією також не цікаво, хочеться. Я хочу просто провірити, чи у вирішальні бої вона мені дасть оцю саму хід другий пожити. Звісно, що навіть якщо я скло буду різати ману, то я там її ріжу вісімнадцять відсотків чи щось не більше того. Ну, взагалі це не показник. Так, чіпати Тібуртуса. Там, напевно, давайте чіпати, тому що ми зарядимо Кипріота, а Тібуртусу буде в контру боляче. Кедман все одно буде заряджений. Ой-ой-ой-ой-ой. Мієлікі. Ти нам була так потрібна. Ну, намагаємось пробити центр. Давайте жовті. Недозарядка ця. Так. Зараз би, щоб не догратися. Ну, давайте, напевно, нехай скло, нехай мультик вдарить. Він ще б'є так обережно. І ти туди ж. Дуже невчасно забрали мої ліки. Ну, давайте жовті підведемо. Подивимось, наскільки боляче Тібуртусу взагалі буде. Ну, йому боляче.
Мінус. Але що далі? Давайте жовту під Хутау підведемо. Ну і спровокуємо його, нехай хоч трішки в контру вдариться. Ну ні, я тут не витягну. Ну, лісю живе, тут і не поспориш. Давайте фіолет в неї. Все одно вона заряджена, ми ще й під промахами. Ну, ось питання в Грімові. Грім дуже заважає. двісті п'ятдесят дев'ять. Ми під осліпленням, фіолетовий камінчик є один. Ну, можливо, знизу третій синій закриється. Ні, не цього разу. Ну, хоча б в лісю вдарив. Давайте синій в грімі, там жовті, і повинні його добити. Добре. Хутао. Давайте поки червоний. Давайте прибирати. Ну, потрібно якесь дуже сильне комбо. Давайте фіолет ось поки. На, на, даремно я це зробив. Поясню чому. Потрібно було не чекати, поки він буде бити з руки, а одразу провокувати його на, на постріл з вміння. Ну, звісно, це б мені не гарантувало перемогу, але, але так би, напевно, було правильніше. Ну, давайте, що лишається. Здаємося. І знову правий куток, знову я програв правому кутку. Ну, початок непоганий. В дужках, звісно. Ну, тут, напевно, повертаємо ми звичайну лісю, тому що там є кого блокувати. Все мультики. Контри немає, тоді їдемо. Так, потрібно запам'ятати, що Кедман на плечі, не на альфа-зламі. Давайте ось таким чином жовті одразу. Ну і дві трійки фіолетові зберемо. Можливо, знизу закриється жовтий. Закрився.
Можливо, тут жовтий закриється. Закрився ще й з горою. І дуже вчасно він це зробив. Давайте бити в центр. Я пропоную ось того бронеріза спочатку якось спробувати забрати. Труїння лягло, Кедман заблокований центральний. Давайте сині, там зелені підведемо. Або навіть не будемо церемонитись, просто приберемо жовті, щоб уже Кедмана з центру прибрати. Ось тільки... А, чому? Дивіться, ми навіть встигаємо поставити контру зараз до ворожого Тібуртуса. Ну, потрібно вам та лісю. Взялися до неї. Ну, давайте. Подивимось, куди влучить Тібуртус. Якась дивна оборона, це мені тільки дійшло. Три бронерізи. Ну, тоді б, напевно, потрібно було ставити одного з Тібуртусів на плече, якщо так. А ту зелену кидати в куток з однієї сторони, а з іншої сторони немає ж червоного кольору, тому, можливо, так би було доречніше. Так, в тебе було пробиття. Ну, добре, що не ухиляння. Тобто не воскресіння. Все. Тут Лісю допомогла. Можливо, потрібно було і в попередньому поєдинку брати Лісю, все-таки мультик. Ну, хоч через одного він блокується. Можливо, це б мені допомогло. Брієнка. Скляна Брієна, два Грега. Що взяти скло для відображення? Та не варто, в принципі, якщо, якщо в мене буде контра від Кіпріота, то мегаміньйони порозбиваються самі по собі. А ось Брієна мене, якщо чесно, лякає. Її баф — це дуже сильна штука. Так, синенькі ніби з'являються. Поки вона заряджена ось так, приберемо. Червоні. До речі, дуже непогано, що комбо летить саме зараз, вона все одно заряджена.
Так, я від на себе відображу зріз броні. По великому рахунку байдуже, тому що я мультик, на себе я його не перекину, хотів сказати, але перекинув. Не завжди мультик чинить супротив всьому, що є. Ну от, розумний який комп'ютер. Ну тут я сам винен. Потрібно було просто жовті прокинути, зняти відображення. А ну, а вже потім бити грімом. Я чомусь вирішив, що я вже переміг. Так, добре, вмикаємо контру. І давайте будемо працювати по Кедману. Кедману Фіалар я забуваю від, завжди, що Фіалар вимикає змогу ставити корінчики на декілька ходів. Тому цей Кедман не зможе їх собі зараз поставити. Нам за цей час його потрібно прибрати, тим паче він труїться. Синього багато приходить, але, на жаль, у нас немає гріма. Ну, хоча б так. Добре, давайте ось так. Ще далеко не перемога. Давайте, напевно, ось так. Жовті заберемо, там будуть зелені. Мені потрібно мої ліки. Так, жовтий кристал, хотів сказати, я робити не буду, щоб не зарядити Кедмана, але поспішив знову ж таки і не побачив комбо. Добре, звісно, що в мої ліки вдарили. В інакшому випадку це могло бути дуже погано. Так, ну що, ставимо контру, б'ємо Кедмана і знімаємо одного мегаміньйона. Щось я занадто сильно поспішаю. А, я так розумію, мульт Кедман я відхилив пропозицію не ставити собі корінчики. Ось бачите, про що я кажу, грех. Я його не чіпав навіть, він сам просто взяв і розбився. І він, і його мегаміньйон. Тому, в принципі, ще один розбився. Потрібно віднайти жовтий, щоб Кедман зараз не влучив у Фіалара. Чудово.
Через поспіх і купу помилок, але все одно перемогли. Ну і останній бій на сьогодні, надіюсь, це буде не викуп. Так, дві лісю, два кедмани. Кедмани звичайні. Диспелити шархая можна буде. Ну, а лісю мені не дуже подобаються. Добре, лишаємо мульта. Дуже дивно, що сьогодні мало контри взагалі. А її, напевно, взагалі і не було, цієї контри. Так, і було б непогано ще десь, окрім жовтих, шукати одразу фіолетові, щоб якщо Шархай дасть розгін, щоб вони самі ж і порозбивалися. А чому він такий тоненький? Звісно, погано, що я його не добрав, але... Але якийсь він зовсім тонкий. Давайте мінус. І дуже доречно фіолет приїхав. Ставимо контру і вмикаємо Шархая. Так, баф царя ми зняли зі скла. Ну, будемо блокувати цю сторону. З питання, чи потрібно мені добивати лісю, чи ще когось. Чи спробувати просто добити Кедмана. Я, напевно, доб'ю Кедмана, тому що лісю, навіть якщо мене й заблокує, то я зараз встигну ще зарядити гріма, або він загине раніше. Не загинув. Тоді давайте ми доберемо цю лісю. Мії ліки поставимо захист. Так, погано, що контри немає. Ну добре, давайте ось таким чином приберемо червоні. Дуже боляче. Взірвемо червоні, тому що нам не зелених не вистачає для перезарядки. Грім, ти там ще тримаєшся? вісім хп. Мій ліки його зараз прикриє, добре. Погано, що жовтого немає. Ось ніби знайшли трієчку. Лісю вся ще не заряджена, добре.
Так, б'ємо грімом. Давайте Кедмана приберемо таким чином. Алісю просто спровокуємо, нехай розіб'ється об контру. Знову помилки, вона ж скло. Ні в яку контру вона не розіб'ється. Ну, тоді давайте їй допоможемо. Добре. Кожного дня по поразці. Хотів би я сказати, що це непогано, але з урахуванням того, що велика ймовірність того, що завтра прийдеться робити викуп, не дуже то й хотілося б. Дивіться, вже стільки часу пройшло, я ще до сих пір в топ один заходжу. тисяча вісімсот. Ну, якось дивно, вчора ніби і раніше грав, і був, здається, там ще тритисячний. Можливо, за оборону я вчора якесь Ц Б отримав. Хоча ні, дуже багато поразок було. Добре, це вже не, не дуже то й важливо. Ну що ж, залишилось відіграти останній завтра день і чекати нагород. Будемо тоді завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.